Привіт! У цьому відео я покажу, як завантажити Warzone на П К, як ми бачимо тут. Спочатку відкрийте браузер і знайдіть Battle точка net, тоді ми побачимо цю сторінку. Якщо не знаєте, Battle точка net – це як Epic Games чи Steam, програма для ігор Activision і Blizzard, яку треба завантажити. Для цього натисніть на «Завантажити Battle точка net», потім побачимо налаштування Battle точка net, запустіть його, пройдіть всі кроки та встановіть Battle точка net, це має бути легко. Потім запустіть Battle точка net, і ми опинимось тут. Далі натискаємо вгорі на ігри. Тоді на Activision і побачимо Call of Duty. Хоч не пише Warzone, але, натиснувши, побачимо «Встановити Call of Duty Warzone». Потім тиснемо «Грати безкоштовно» і обираємо папку для встановлення. Важливо, ця гра займає багато гігабайтів, тож потрібно мати достатньо пам'яті. Коли знайдете місце для зберігання, натискаємо «Далі». Налаштування можна залишити і натиснути «Почати встановлення». У мене замало місця, тож не можу встановити. Ви ж просто натисніть, зачекайте довго, поки встановиться, і зможете грати. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!